У мене була подруга Ніна, яка потім стала ще й моєю кумою. Але після того, як вона зі мною повелася, мені важко повірити у жіночу дружбу. І все через те, що нам сподобався один і той самий чоловік. З Ніною у нас були дуже схожі долі. Ми вийшли заміж, народили дітей, але у віці сорок років ми обоє розлучилися зі своїми чоловіками. Тоді всі їхали на заробітки. І в мене, і в неї діти вже були дорослі, тож вдома нас практично нічого не тримало, тому ми теж вирішили стати заробітчанками, бо час тоді був непростий, а в Італії можна було дуже добре заробити. Поїхали ми разом і стали працювати. Робота була важка, але ми трималися разом, допомагали одна одній на чужині. Якби мені тоді хто сказав, що Ніна потім таке вчудить, то я б ніколи не повірила, бо ми були наче сестри. А якось прийшла до мене за кордон сумна звістка, не стало мого чоловіка. Шкода мені було його, хоч ми і були розлучені, але ж двадцять років прожили разом, двох синів виростили. Я навіть додому поїхала, щоб попрощатися з ним. Через рік після мене овдовіла і моя подруга, її колишнього чоловіка теж не стало. Оскільки у обох у нас уже були діти дорослі, то ми вирішили надовго залишитися в Італії, щоб їм допомогти. У Ніни була одна дочка, ровесниця мого сина. Приїжджали ми додому тільки на свята, у невелику відпустку. А одного разу я поїхала додому сама, бо сеньора, в якої Ніна працювала, захворіла, і її попросили залишитися. А мені потрібно було їхати, бо мій старший син вирішив одружитися, і ми з ним пішли на Великдень в гості до нареченої, як то кажуть, старостів прислали, у нас такий звичай. В домі у майбутньої невістки нас прийняли дуже гарно, хоча був лише батько, мами не стало кілька років тому. Ми домовилися робити весілля влітку того ж року. Я і сама такого не очікувала, але тоді відбулася ще одна важлива подія. Між мною і майбутнім сватом виникла симпатія. Ми дуже сподобались одне одному. Поверталася я в Італію в повному сум'ятті, бо сват запропонував мені зустрічатися. От тільки ми не розуміли до кінця, як все правильно зробити, адже я хотіла ще попрацювати в Італії, щоб закінчити будинок, який я почала будувати. Проте ми зідзвонювалися з ним часто, і він постійно говорив, що чекає на мене. Все було б добре, але я мала необережність поділитися з подругою своїм щастям. Ніколи не думала, що все може так обернутися. Одним словом, коли я все розповіла Ніні, вона наче пораділа за мене. Впевнена, що вона відразу придумала цей план. На весілля свого сина я запросила і Ніну. Познайомила її з Валерієм, моїм тепер уже сватом. Не знаю як, але після весілля ми з Ніною повернулися в Італію, і мій сват переписувався і зідзвонювався з нами обома, але про їхній зв'язок я навіть нічого не підозрювала. Правду я дізналася, коли ми приїхали наступного року додому. Валерій мені сам зізнався, що любить Ніну і хоче бути з нею. Просив його зрозуміти і пробачити.
Валерій офіційно розписався з Ніною, вона повернулася додому, тепер вони живуть на моїй вулиці у будинку навпроти. І коли я приїжджаю додому, то маю можливість спостерігати за їхнім щастям. Звичайно, що ні з сватом, ні з подругою я більше не спілкуюся. На невістку намагаюсь не поширювати своє ставлення до її тата, вона невинна. Мені прикро, що подруга так підло вчинила за моєю спиною. І як після цього вірити у жіночу дружбу?